Вітаю, колеги! Україна вперше стикнулася з кадровим дефіцитом і ще й в таких складних умовах. І це показало особливу цінність H R-функції для бізнесу. Саме тому я створила свій авторський курс «Впливовий H R». В рамках цього проекту ви зможете вивчити основні H R-процеси, планування, підбір, адаптацію, перформанс-менеджмент, навчання, розвиток, управління за компетенціями, а також окремі проекти H R-стратегія та H R-автоматизація. Формат курсів створений максимально зручно для вас. На нашій онлайн-платформі ви зможете прослухати курси в будь-який зручний для вас час, закріпити знання через практичні кейси та тестування і фінально закріпити ваші знання і навички на фінальному онлайн-воркшопі, де я зможу відповісти на всі ваші запитання. Детальніше про курси можна дізнатися на моєму сайті H R in U A та моїх соцмережах. Долучайтеся до когорти впливових H R.